Ти ж будеш повертатися до цивільного життя? Там, да. А який б ти хотів би там чим своїм займатися? Да, маю такий якби намір займатися власною справою. І він каже, я от виробляю шини. А ти не хотів би спробувати займатися шиномонтажом?
Шмель, ви як?
Ернеста ми познайомилися на війні, коли проходили службу в одному батальйоні. Були в таких місцях, ну, де негарні люди там не зможуть бути.
Літали дрони, були обстріли. По нашим позиціям були пристріляні снайпера. Тому побратим рядом, ну, це дуже важлива людина, тому що він перший, хто прийде на допомогу.
Були там на межі, там, дуже на короткій відстані між життям та смертю, так що ну, цій людині можна довіряти.
Передаю привет украинскому народу.
Передаю вітання українському народу.
Якщо Ернест в листопаді 23-го демобілізувався, то я отримав поранення наприкінці серпня 24-го року, підірвавшись на міні на протипіхотній. І в результаті цього прийшлося ампутувати кінцівку.
Це для людини великий удар. Тому я спочатку приїхав привідати, а потім уже ж поділився досвідом відновлення власного бізнесу та о грантових можливостях ветеранського фонду, тому що чисто проходити реабілітацію це складно, але якщо ти проходиш реабілітацію та розумієш, для чого, що ти будеш робити далі, ну, це дуже мотивує та підтримує.
Він сказав, що ось буде відбуватися конкурс у листопаді, будуть подаватися заявки. Говорить, ти можеш подати заявку на цей проєкт. Я тобі допоможу його там обкреслити, от на що звернути увагу.
Для мене було важливо не скільки експертиза, досвід або решта факторів. Для мене була важна людина, яку я можу довіряти, тому що думки приводять к діям, а дії к результатам. Це єдине таке виробництво в Україні з відновлення шин. Цій технології понад 100 років. У 22-му році я думав, що все втратив. Та у зв'язку з тим, що я відмовився релокувати виробництво, приїжджати та працювати під ризиками для себе та для колективу. Тому ми призупинили виробництво, а я долучився до лав Збройних сил.
Рівно 2 роки тому я залишив службу у зв'язку з сімейними обставинами, і завдяки грантовим програмам для ветеранів для мене вдалося відновити виробництво. Шинопекарня – це дуже прискіпливе ремесло, воно включає багато технологій: гідравлика, пневматика, автоматика, пар насичений. Тому готових кадрів не існує в Україні. Тому я набирав молодих хлопців та навчав з нуля.
Отут мені от сподобалося цікаве, що а чому не займатися дистриб'юцією шин, продажем, обслуговуванням шин. І шиномонтаж якраз надає ці можливості. От при продажу шини ти можеш людині надати, що рік обслуговування. Якщо з шиною щось трапиться, заїжджайте до нас, безкоштовний ремонт, там, підкачка, ще щось. І це теж людям заходить. Велика допомога була від Українського ветеранського фонду, який надав грантову підтримку для організації цього проєкту. І деяких ще організацій, таких як HELP та Helvetas. Вони теж допомогли з придбанням обладнання. Знижки є у нас для ветеранів, для військовослужбовців. Ми предоставляємо 50% знижку на послуги шиномонтажу, а також пільгові знижки для придбання шин. Екстрені служби також – це медики, наші надзвичайники і поліція. От Ернест займається відновленням шин, але не всі шини підлягають відновленню. Дуже б хотілося, щоб була ще справа з переробки та відновлення шин. От, покриття для дитячих майданчиків, спортивних майданчиків виробляється саме з використаних шин. І от придбання такого обладнання, такого виробництва дуже мені було б цікаво.